Інформаційним приводом для влаштування цієї прес-конференції, говорять громадські активісти, став лист окремих бійців спецпідрозділу «Полтава». У ньому йдеться про їх неналежне забезпечення зброєю та засобами захисту.
Для того, щоб бійці були готові до виконувати завдання, тобто воювати повноцінно, у них має бути все необхідне. Да? У них мають бути бронежилети певної марки захисту, <clears throat> шоломи відповідні, не занадто старі, які, не дай Бог, на голові так і розсипляться.
У листі також йшлося про те, що командир спецпідрозділу у силу свого молодого віку, недосвідченості, начебто не відповідає вимогам часу.
Ця непорядна людина за час служби та керування батальйоном не зробила нічого корисного для життєдіяльності батальйону, не виконує свої службові обов'язки, не розуміє своїх обов'язків, не шанує гідність свого особового складу.
Усі висловлені претензії на прес-конференції так і залишилися у повітрі, адже відповідати на них було нікому. Ані представників ОМВС України в Полтавській області, при якому і було створено спецпідрозділ, ані самого командира не було. Наступного дня вже у стінах обласного управління міліції інший брифінг. Правоохоронці швидко відреагували на закиди громадськості щодо недостатнього озброєння та бойових навичок бійців спецпідрозділу «Полтава».
Підрозділ забезпечений усім по нормам забезпеченості, визначено міністром внутрішніх справ. Тобто все, що необхідно в матеріальному плані, в озброєнні на цей підрозділ видано.
Матеріально-технічне забезпечення перебуває на постійному контролі у правоохоронців. Інформацію про відсутність у бійців елементарних засобів захисту вони називають неперевіреною, адже запевняють, відряджуючи хлопців на схід, їх спорядили формою, взуттям, новою зброєю та бронежилетами. Велику допомогу у придбанні усіх необхідних речей надали приватні підприємці Полтави.
На сьогоднішній день оплачено вже і поставлено 280 комплектів, це форма, футболки, от кепки. Потім 100 от балаклав, 200 от берців, 150 тактичних очків.
Не викликають сумнівів, говорить інструктор спецпідрозділу Андрій Клімов, який займався навчанням бійців, їхні професійні навички.
Вони дуже дякували, просили, щоб я передав цей привіт, тому що дійсно вони стоять як не всі. Вони екіпіровані особливо, вони навчені особливо. У других не було такої змоги пройти таке навчання. В загальний вигляд їхній особливий, бо форма відрізняється від тієї, які хлопці ходять в синій. Пости поставлені грамотно, яких спроб таки не було, і при мені це була спроба Попробувати, як вони стоять, то повірте мені, військові позаздрили нашим хлопцям, як вони це вміють робити.
Що ж до звинувачення у профнепридатності командира спецпідрозділу, які були наведені у листі, говорять правоохоронці, ці факти не відповідають дійсності. Сама ж історія із достатнім чи недостатнім матеріально-технічним забезпеченням бійців, говорить Леонід Бобрицький, лише грає на користь ворогу.
Не може бути предметом обговорення кількість патронів, яка зброя, таке інше, тому що вона попадає відразу до, ця інформація попадає да, до друзів в лапках і може бути використана для того, щоб наші бійці мали травмування, або навіть загинули.
До друзів у лапках,
Будь-які неперевірені відомості в умовах інформаційної війни шкодять як тим, хто перебуває у зоні антитерористичної операції, так і тим, хто тільки збирається поповнити лави захисників.